Шукаєте, що почитати? Поділюсь з вами моїм враженням від книги «Вибір» Едіт Єви Егер. Це автобіографія жінки єврейського походження, яка пройшла через концентраційний табір Аушвіц. З книги також можна провести паралель на сьогоднішні події і краще зрозуміти людей, які проходять через пекло в теперішній війні Росії проти України. Тих, хто щодня бачить смерть, тих, кого зґвалтували чи тримали в полоні. Як їх краще зрозуміти і як з ними взаємодіяти, побачимо з прикладу головної героїні. В книзі вона ділиться своїми переживаннями та досвідом. Вона розповідає, як їй вдалося пережити концтабір, знущання, смерть найближчих людей, які захисні механізми психіки спрацьовували і як вона вчилась жити заново, як вона в результаті побудувала гарну родину міцну і стала успішним психологом. В книзі автор наводить приклади того, як наш вибір впливає на наше життя. Як, незважаючи на рішення інших людей, на які ми не можемо вплинути, ми можемо обрати своє ставлення до цієї ситуації. Як це ставлення допомагає захиститись, як це ставлення допомагає прожити травмуючий період. І досвід головної героїні, він дуже повчальний. Книга викликає шквал емоцій, особливо в першій частині, там, де розповідається про життя в таборі смерті. Ця книга була прикладом того, що ми завжди маємо вибір. І навіть під час війни ми вправі обирати, як діяти, як реагувати на події. Цікаво читати, як різні люди діють по-різному, сприймають ситуації по-різному і, відповідно, мають різні результати. Пройшовши через пекло, зазвичай люди роблять вибір закритись. Забути про те, що сталося, ніколи про це не згадувати. Але панічні атаки і страшні спогади періодично з'являються. Забути це неможливо, уникати цієї теми теж не варіант. Для того, щоб ефективно з цим справді працювати, в першу чергу потрібно визнати: ситуація сталася, вона була частиною життя. Цей сюжет неможливо вирізати, але з нього можна зробити висновки. Коли ми визнаємо проблему, вона вже наполовину вирішена. Далі ми вчимося це проговорювати. Автор тривалий час приховувала своє минуле і хотіла його забути, але все ж таки їй довелось про нього згадати, проговорити, і це принесло моральне полегшення. Далі вона вже читала лекції для військових і для людей, що перенесли моральні травми, про те, як виходити з цих ситуацій, як їх прожити. Її досвід, який вона озвучила, став корисним для тисяч людей. Навіть цю книгу автор написала в 90 років, щоб поділитись своїм досвідом, навчити людей робити вибір, і заслуговує поваги, чи не так, в 90 років написати книгу. Єва Егер – приклад того, що старість і вік – це не завжди пов'язані речі, і можна в 30 доживати життя, а можна в 90 бути молодим і сповненим жаги до цього життя, займатися улюбленою справою.
Мені дуже сподобалась книга. Вона емоційна, вона неймовірно цікаво написана, з закрученим сюжетом, приємним напруженням від того, що ти не знаєш, як розгорнуться події, і щоразу дивуєшся прикладам того, як наш вибір впливає на подальший розвиток життя. Я планую прочитати і другу книгу автора під назвою «Дар». Обов'язково поділюся з вами думкою, а поки що дуже раджу книгу «Вибір» Едіт Єви Егер, якщо вам цікаво, як знайти в собі сили пройти через складний період життя. Приємного читання і діліться враженнями в коментарях.